Доброго дня! Сьогодні в нас в гостях один з командирів ЧС Київська область Стас Лютий.
Добрий день.
А, Будь ласка, побратими, що ви можете сказати про а, коротко про діяльність ЧС Київська область?
Насамперед хочу сказати, що ЧС Київська область сформувалася на початку жовтня місяця дві тисячі чотирнадцятого року.
Основні напрямки діяльності ЧС Київська область?
Основні напрямки – це соціальні акції, волонтерська допомога.
Яка основна чисельність, е, чи чисельність основа, можна так перефразувати, ЧС Київська область?
Основний склад налічує тридцять активних учасників.
Допоміжні підрозділи?
Так, є допоміжні підрозділи, але ця інформація на даний момент не може бути розголошена.
Е, Як ви можете охарактеризувати напрямки діяльності ЧС Київська область у майбутньому?
Ми активно розвиваємось в кількості особового складу, також беремо активну участь по Київській області та взагалом в місті Києві.
Я знаю, ви нещодавно отримали командирський шеврон ЧС. З чим це пов'язано?
Так, за активну участь у житті чесного слова та молодіжного крила «Чорний список».
Що ви хочете побажати нашим побратимам з ЧС України та ЧС Київська область?
Бажаю, щоб кожен долучився до активної боротьби з ворогами нації.
Дякую. Коротко, лаконічно, чітко, справжній Стас Лютий. На все добре, слава нації!
Смерть ворогам!